Миру не буде. І тієї мирної угоди, яку нібито виношують Київ і Вашингтон, яку надіслали Путіну, теж не буде. Вірити, що десь за лаштунками домовились, все вирішили і тепер просто оформлюють фінал історії – це самообман. Час дорослішати і чесно визнати, у дві тисячі двадцять шостому році війна не просто триватиме, вона стане жорсткішою і кривавішою. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я поясню, чому епопея навколо плану Віткофа Дмитрієва виявилась пшиком. Чому ні Україна, ні Росія не підписуватимуть ці папірці? Чим керуються Сполучені Штати Америки і чого насправді хочуть українці? Підтримайте канал за ку ар кодом, який бачите на екрані, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше. Найцікавіше в історії з мирним планом Віткофа Дмитрієва – це передчуття, що війна от-от закінчиться. Не пам'ятаю такого збудження і паніки, і ейфорії за роки повномасштабної війни. На градус очікування вплинули дві події. По-перше, посилення санкцій проти Росії, удари по нафтопереробці і загальний стан її економіки. Все це створило враження, що ми нарешті в точці, де Росії справді боляче, і вона зацікавлена в перемир'ї. По-друге, Міндічгейт, який цього тижня логічно переріс у Єрмакгейт. Вашингтон справді сприйняв безпрецедентний корупційний скандал як шанс дотиснути Київ. На цьому тлі здавалося, що Америка одночасно тисне і на Росію, і на Україну. Піднімає ставки, шантажує, і цього разу в неї є важелі, тож усе ніби рухається до фіналу. Насправді ні. І причина не в самому документі, який вчора мав двадцять вісім пунктів, сьогодні дев'ятнадцять, а завтра може звузитися до п'яти. Проблема не в плані. Вашингтон досі не розуміє ні українців, ні росіян. Для значної частини американського істеблішменту Росія – це просто ще один проблемний гравець на кшталт Ірану чи Північної Кореї. Не системна імперія, яка століттями живе за логікою завоювань. Тому там і далі дивляться на війну як на конфлікт інтересів, який можна закрити черговою угодою. Звідси і народжуються безпідставні ідеї про компроміси. Трошки території віддали Росії, трошки гарантій дали Україні, трохи санкцій зняли, трохи заморожених активів розморозили, і всі розійшлися. Така логіка може працювати, але тільки там, де реально є конфлікт інтересів між двома сторонами, які готові домовлятися. Це точно не наш випадок. З точки зору Росії у цій війні є лише одна сторона – сама Росія. А те, що сьогодні називається Україною, у їхній картині світу – помилка, тимчасовий збій, який рано чи пізно має посипатися і розповзтися. Інакше кажучи, мета проста – знищити українську державу і поглинути Україну, розчинивши людей і території у відновленій імперії. Та проблема росіян в тому, що станом на сьогодні, після майже дванадцяти років війни і чотирьох років особливо виснажливої та кривавої фази, українська держава об'єктивно продовжує існувати. Чи схоже на те, що Москва хоча б частково, хоча б на кілька відсотків виконала свої цілі? Україна не просто є на мапі, держава в притомному стані, поза орбітою Росії, чинить спротив і все глибше інтегрується з Заходом. Може, Росія досягла якихось проміжних успіхів, захопила великі території, Ось карта дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять п'ятого років. Так, ситуація на фронті важка, новини останніх тижнів тривожні, але якщо дивитися на це в ширшій стратегічній перспективі, а не в тактичній чи оперативній площині, результат росіян не потребує додаткових пояснень. Військовий оглядач Ігаль Левін каже, якщо за п'ятдесят років цю карту побачить якийсь японський або чилійський історик, компетентний і фаховий дослідник, і паралельно побачить цифри, що саме Росія втратила і втратила заради таких надбань, він однозначно назве це військовим провалом, крахом, кричущою некомпетентністю та національною імпотенцією. А ось українські державні інститути. Ось українці. Усе існує, працює, живе наповну, навіть під обстрілами та в темряві після ударів по електростанціях. То з якого дива Росії зараз зупинятися? двадцять сьомого листопада на прес-конференції за підсумками візиту в Киргизстан Путін заявив, що бачить сенс домовлятися про закінчення війни не з президентом Зеленським, а з основними міжнародними гравцями. Ще він сказав, що Україна за законом повинна буде провести референдум з територіальних питань.
Нужно проводить референдум по всем территориальным вопросам. Так написано в Конституции. А потом референдум должен быть подтвержден Конституционным судом.
Інакше кажучи, Путін у Бішкеку сказав, що з Зеленським нічого підписувати не буде. Він для них нелегітимний. Українці мають відмовитися від Донбасу і так званої Новоросії.
Войска Украины уйдут из занимаемых ими территорий, вот тогда и прекратятся боевые действия. Не уйдут, мы добьемся этого вооруженным путем.
Чи схоже на те, що Путін готується завершити війну? Так, на Росію справді тиснуть санкції, і економічні, і мілітарні, яких завдають українські сили оборони, б'ючи по нафтовій галузі. Тиснуть, але не вбивають. Росія може продовжувати існувати. Крім цього, їхня економіка підсаджена на війну, тож мир для цієї системи означав би болісну перебудову, скорочення оборонки, безробіття, падіння доходів. Окей, зросте залежність від Китаю, але для Кремля це не крах, це прийнятна ціна. Окрема бомба уповільненої дії – це ветерани, сотні тисяч людей, які повернуться з фронту з досвідом насильства, без професії і майбутнього. Так, у Кремлі нібито є розкол. Частина еліт хоче продовжувати війну, частина – миру, але Путін явно тяжіє до перших. Теоретично вони можуть спробувати продати росіянам казку про успішну спецоперацію. Мовляв, захистили Донбас, відрізали Україну від моря, зупинили вступ до НАТО. Та на практиці там правлять люди з імперською вірою у велику Росію, для яких шматок Донеччини, ну, м'яко кажучи, не аргумент. Ще раз, українська держава існує. Тож навіть якщо Кремль колись дозріє до підписання папірця, робитиме це виключно заради одного – легалізувати те, що вже встигли захопити, і створити плацдарм для наступного раунду. Саме це ми і побачили у першій версії плану з двадцяти восьми пунктів.
Щодо України, Київ, очевидно, не погоджується на ослаблення держави за сценарієм Віткофа Дмитрієва. Чому? Через вимогу скоротити Зе Ес У, відмовитися від частини територій і закріпити позаблоковий статус. Якщо Україна зафіксує скорочення армії без дзеркальних зобов'язань Москви, ми автоматично опинимось в ситуації, коли наступний удар Росія завдасть по країні зі слабшими збройними силами, меншою кількістю підготовлених бійців і меншим запасом часу на мобілізацію. Якщо погодимось віддати частину території, угода легалізує право переписувати кордони силою. Втрата земель – сигнал. Нас можна дотискати далі. Відмова від вступу до НАТО для країни, яка межує з ядерною Росією, означає, що в момент нової загрози ми залишаємося сам на сам з агресором. Жодних автоматичних гарантій, жодної колективної оборони, лише розмиті обіцянки підтримати, які ми вже проходили. Повторити цей експеримент вдруге означатиме офіційне закріплення за собою статусу сірої зони між блоками, території, по якій можна бити, шантажувати і торгуватися, не питаючи нашої думки. Імперська фантазія Росії «ми вирішуємо, хто до яких альянсів вступає», в такому разі стає нормою, а право України самі обирати свій курс просто викидається у смітник. По-друге, український президент не має мандату підписати таку угоду, бо вона суперечить Конституції. По-третє, навіть американські джерела визнають, у корупційних епізодах Зеленський особисто не засвітився. Удар по довірі до влади серйозний, і ми бачимо його продовження, обшуки в Андрія Єрмака і, зрештою, його звільнення з посади керівника Офісу президента. Але навіть у найгіршому сценарії це не той гачок, на якому президент автоматично підписує будь-яку маячню. У Сполучених Штатів Америки є козир для тиску, але немає золотої кулі, яка зробила б Зеленського повністю керованим. До того ж, план Віткофа Дмитрієва частково знімає внутрішні питання до Зеленського. Влада, опинившись під подвійним прицілом партнерів і суспільства, змушена триматися більш державницької лінії. Грубий тиск Трампа не ламає Україну, а радше підтягує внутрішню дисципліну і об'єднує. І це вже не раз показували попередні зовнішньополітичні загострення. Отже, на паузу у війні за таким сценарієм Україна не піде. І це показала Женева, де план фактично переписали. Пунктів стало менше, частину найбільш диких вимог вдалося прибрати або розмити. Якщо в ті дні, коли план тільки став гучною темою, Зеленський виходив із розмитою заявою в стилі «Україна ніколи не буде перешкодою миру» і чутливі питання він обговорюватиме з Трампом тет-а-тет, то станом на кінець листопада українська позиція звучить значно чіткіше. Представники Офісу президента і парламенту один за одним публічно наголошують: жодного визнання окупованих територій, жодних змін до Конституції щодо особливого статусу чи позаблоковості. Територіальна цілісність України не предмет торгу. Днями вже екс-очільник Офісу президента Єрмак заявив, поки Зеленський президент, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми відмовимося від території. Він не підпише угоду про відмову від території. Конституція це забороняє. Все, про що ми можемо реально говорити зараз, це визначити лінію зіткнення.
На тлі очікувань, що війна ось-ось закінчиться, в українському суспільстві з'явився помітний розлам. З одного боку питання, а чи є сенс далі тягнути і продовжувати спротив? З іншого – страх, що погодившись на такий компроміс не сьогодні, так завтра втратимо все. Одні кажуть, як би ми не трималися, без Сполучених Штатів Америки ми довго не витягнемо. Якщо Вашингтон перекриє зброю і гроші, фронт посиплеться, люди гинуть, бригади виснажені, військовим потрібен перепочинок. Може, варто прийняти паузу? Інші відповідають, такий мир – це кінець держави. Крапка. Але попри ці суперечки, суспільство не розвалюється на табори, які починають ненавидіти одне одного. Немає зіткнень між умовною партією миру і партією спротиву. Ми сваримося в соцмережах, але не виходимо бити одне одного на вулицях. І це важливий сигнал. Там, де Кремль мріє вбити клин, українці демонструють зрілість. Для Москви це найнеприємніша новина. Аналітики фіксують, що російські інформаційні операції цілеспрямовано розкручують наратив «Україна втомилась, час капітулювати». Але в опитуваннях очікування такого миру тримаються на рівні п'ятнадцять-двадцять відсотків, не перетворюючись на домінуючий настрій. Дехто з експертів зараз каже, добре, що ми не гриземося між собою, але питання все одно нікуди не зникне. Відповідь доведеться шукати. Але навіщо саме зараз? Ще раз, Росія відкидає план. Путін наполягає на визнанні українських територій, захоплених силою, і на тому, що наш президент нелегітимний. Медіа по всьому світу пишуть, Кремль демонструє повну неготовність до миру. Якщо агресор не збирається припиняти війну, який сенс нам зараз поїдати одне одного в суперечках про готовність чи неготовність до угоди, якої не буде? Цього тижня показовою стала історія з Гаррі Каспаровим. Російський опозиціонер на безпековому форумі жорстко розкритикував Захід за нерішучість у підтримці України. Він заявив, що Україна – єдина країна, яка сьогодні виконує призначення НАТО, і ми їй винні всім. І поставив просте запитання. Як ми взагалі можемо серйозно говорити про якусь угоду, доки Росія сидить на окупованих територіях? Associated Press описало, як на тому ж форумі американські сенатори і демократи, і частина республіканців публічно рознесли американський мирний план, а потім пішли дзвонити Рубіо, тому що, за їхніми словами, сам державний секретар у приватній розмові визнав, документ, який нав'язують Києву, більше схожий на список побажань росіян, ніж на позицію Сполучених Штатів Америки. І тут є промовиста деталь. Слова Каспарова і сенаторів в Україні миттєво підхопили, тоді як офіційний Київ такої прямоти собі не дозволяє. Ми тримаємо язик за зубами. Офіційні формулювання максимально обережні. План потребує доопрацювання. Жодних рішень без України. Ми не будемо перешкодою миру. Чому так? Бо весь цей рік нас дресирували в одному. Головне – не роздратувати Вашингтон і особисто Трампа. Нас загнали в позицію заручника, залежного від «Петріот», далекобійних ракет, розвідки і фінансів. Але цю установку, схоже, доведеться переглянути. Парадокс в тому, що адміністрація Трампа, як і Кремль, розуміє передусім силу. Ми звикли повторювати, що Путін сприймає лише мову сили, і вже плюс-мінус розуміємо, як з ним працювати. Але при цьому не помічаємо, що нинішній Білий дім теж мислить категоріями сили і у чомусь є доволі авторитарним і архаїчним. Він цінує силу, поважає силу і сам постійно тисне силою – політичною, економічною, фінансовою. Можливо, після цього шторму, в який нас занурили Віткофф і Дмитрієв, коли спроби Білого дому продавити свій план проваляться, Україні доведеться стати жорсткішою і гострішою. Бо коли ми б'ємо по російському В П К та енергетиці, це вражає не лише Москву, це справляє враження і на Вашингтон. Саме в такі моменти нас по-справжньому поважають. І так само рано чи пізно доведеться діяти в дипломатії, виходити зі своїми вимогами, а не тільки дякувати за допомогу. І не боятися, що за це ми автоматично втратимо союзника. Чи хтось серйозно вірить, що якщо ми посваримося зі Сполученими Штатами Америки, то автоматично втратимо державність? У дві тисячі двадцять другому ми були за крок до цього. Не через Вашингтон, а через російське вторгнення. І якось вистояли. Тож і зараз, якщо тверезіше і жорсткіше ставитимемось до такого союзника, як Трамп, почнемо говорити йому правду в очі, тактично це може викликати спротив. Зате стратегічно Штати будуть змушені визнати: Україна сильний, впертий гравець, який не відкотиться назад, і саме в нього варто вкладатися. Зрештою, ми частина великої гри з перезбирання світової політики і економіки, де головні ролі зараз у Штатів та Китаю. Так, у нас є критична залежність від окремих видів озброєння – Петріот, далекобійні ракети, авіація. Але, по-перше, американський В П К заробляє на цій війні рекордні гроші, і різка зупинка контрактів по Україні вдарить по самих виробниках, які тиснуть на Білий дім і вимагають довгих багаторічних контрактів. По-друге, Вашингтон не може дозволити собі відкрито здати Україну, бо це буде сигналом усім союзникам у Європі і Азії. На американські гарантії покладатися не варто. Чи зможе в такому разі Європа самотужки закрити всі діри? Можна будувати будь-які теорії, але на практиці в сучасній історії цей сценарій ще жодного разу не був перевірений. Що маємо у підсумку? Попри здоровий глузд, станом на кінець листопада мирний процес у виконанні Білого дому за традиційно хибним шаблоном продовжується. Наступного тижня команда Білого дому, Стів Віткофф, Джаред Кушнер готуються в Москві прямо запропонувати Путіну визнання фактичного контролю Росії над Кримом і іншими окупованими територіями в рамках мирної угоди. Путін заздалегідь заявив, що юридичне визнання Криму, Донеччини і Луганщини для нього ключова умова, а паралельно натякнув, що переговори між Росією та Штатами можуть завершитися його особистою зустріччю з Трампом у Будапешті. Але є нюанс. Це лише один пункт у довгому переліку. Апетити Росії набагато ширші, і повністю задовольнити їх не здатні ні сама Росія, ні Трамп, ні будь-хто інший. Якщо додати сюди Китай, хороших перспектив не більше. двадцять четвертого листопада Трамп і Сі Цзіньпін говорили телефоном, серед тем була і наша війна. Після цього з'явилися версії, що Пекін може натиснути на Москву і змусити Путіна пригальмувати.
Але давайте чесно, Китай отримує купу бонусів від затяжної війни та розхитування Заходу. Він купує російські ресурси зі знижкою, дивиться, як Європейський Союз і Штати виснажуються і спокійно готуються до своєї великої гри. Витягати Путіна з болота, в яке той сам заліз, Сі точно не поспішає. Так, неприємна правда в тому, що реально зрушити Росію у бік мирної угоди може тільки Китай, але зараз йому це невигідно. А завтра може бути ще менш вигідно. Найімовірніше, жодної реальної угоди з Росією не буде взагалі. Росія не відмовиться від імперської мети – знищити Україну як державу. Росія готова зупинити війну тільки на умовах майбутнього реваншу. Знекровлена Україна, урізана армія, без НАТО і з узаконеним шматком нашої території. Україна не погоджується зафіксувати поразку. Україна при всіх внутрішніх проблемах і корупційних історіях не має ні юридичного, ні політичного, ні морального ресурсу погодитися на такі умови. Європа не готова легалізувати силове переписування кордонів, бо завтра все це вдарить вже по ній. Ми вже не раз говорили, що це екзистенційна війна, і про це не можна забувати під час інформаційних цунамі, як от цього разу. Там, де йдеться не про конфлікт інтересів, а про право на існування, вибір насправді один – або перемогти і жити, або програти і зникнути. Маєте іншу думку? Обговоримо у коментарях під відео. Підтримайте канал за ку ар-кодом, який бачите на екрані. Тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.